Нині в Євангелії чуємо, Господь ісціляє бісноватого. Причому бісноватий мав легіон бісов, то есть тисячі тисяч. То означає, що цей біснуватий був настільки фізично сильний, силою сатанінською, що навіть металічні цепі, ланци розривав, наводив ужас на многих людей, спав між гробами. Коли прийшов Ісус, тоді біси почали кричати: ми знаємо, хто ти, Син Божий, прийшов із прежде времени мучити нас, а ще ізженеш нас вон, та не направляй нас за межі страни, дозволь нам войти в свині. А там ся пасло стадо свиноє, 2000 свиней. Господь дозволяє бісам войти в свині. Що нам показує цей момент? Сатана при його кажущейся сили неспособний, не сміє без дозволу даже в свиню зайти. Тим більше нужно є якісь особі гріхопадіння або якісь допуски Божі, щоб сатана завладів чоловіком. Вони показували, по-перше, ужаснішу силу, друге, ужаснішу хитрость, розчотливость. І такі люди часто бувають великими правителями, котрі догадуються проти своїх опонентів, як поступити, і всі удивляються їхньому ніби разуму, а там сатанінська хитрость, злость. Ну от, ізганяє Ісус бісов із чоловіка, і він втрачає ті страшні сили, і він стає нормальним. Но іменно коли чоловік стає свободний во Христі, тоді він нормальний. І християни ніколи не бажали робити чудеса, скакати на 3 метри, бігати або як йоги індійські. Сатана побіг в этот мир теж говорити про свободу. Які держави в світі не говорять про свободу, яка в них свобода? Однако там, де не є віри в Бога, ісключається даже мала свобода. Там, де правитель не знає Бога, Господа Ісуса, даже в кратчайшому времени не видержує того слова. Потому що лише подлинний християнин, котрий сам має свободу во Христі Ісусі, розуміє, як важно уважати ту свободу в твому другові, знакомому или даже опонентові. Но якщо чоловік, твій опонент, не уважає твої свободи, а ліпить тобі свою гнилу ідеологію или свою придуману ним, или куплену за мільйони нову релігію, так перед тобою серйозний безбожник або носитель легіона бісов. Да, він буде наглий, да, він буде лізти тобі в серце, в душу, він буде придумувати, як колись придумовували сатаністи у Совєтському Союзі в 30-х роках, що хто на землі був добрий газда, добре вів хазяйство, у нього було все в порядку, як його уничтожити? Об'явити його куркульом. Що таке куркуль? Та таке придумане слово, а само по собі ніч не значаще. Но це була зацепка убити доброго Божого земледільця. А потому в історії много раз так було, що коли хотіли чоловіка убити, придумовували йому яку назву, котру вкладували некий злочин. І в результаті чоловік, твій опонент, обозвавши тебе, глядав зацепку, щоб лишити тебе свободи, а майбільшої свободи во Христі, коли чоловіка одведуть від церкви і заведуть у блуд, у тупік. Видя, як Господь Ісус ісціляє біснуватого, ми завжди пам'ятаємо, хто нас зробив свободними. Той, хто зійшов з небес, по слову пророка Ісаїї, Дух Святий помазав мене Месію, читає Ісус пророка, щоби благовістити нищим, сообщити плененным в освобождении, випустити ізмучених на свободу. Вот що православіє означає. Височайша степень свободи. Свободи во Христі і свободи в жизни, свободи вибора, свободи приймаємих рішень.
То і є православіє, котроє для многих людей не просто страшноє, а неприємлемоє. Бо якщо в чоловікові сидить диктатор або злочинець, або не уважаючий погляди другого, увы, не то, що православ'я не прийме, а ще буде з ним боротися. Або, як робить сатана, щоб збити з толку людей, то коло православної канонічної церкви придумає парочку розкольничих православних, і тоді от этих церковних канонічної церкви будуть обзивати куркулями, а от тих незаконних або імітіруючих релігію об'являть главними. І в результаті глядають зацепку дітей Божих лишати права і свободи. Молиме: Господи, Ти зцілив нині біснуватого, котрий мав много бісов. Ти нам дарував свободу во Христі. Ми, діти православні, йдемо у храм Божий як май інтересне, добре, милоє місто, бо тим свідчимо про свою свободу. Ми свідчимо про свою свободу й тоді, коли нам предлагають розхвалену релігію розкола. А вона така інтересна, наднаціональна, чуть ли не вище хмар, а ми її не приймаємо, тому що ми маємо свободу і збрали подлинноє православ'я. Як ми в Закарпатті маємо 1150 років православні, а нам опоненти наші продовжають говорити, що нам хтось православ'я приніс або приліпив. Ясно, що ми ще раз говоримо, що в Закарпатті у нас є унікальна можливість захищати своє православ'я в тому, що поминання патріарха в церкві не міняє православ'я того регіона, який поминає патріарха. Так ми поминали патріарха сербського до 45-го року. І в результаті, будучи Кирило-Мефодіївська церков на Подкарпатській Руси, в час Чехословакії, мали ми своє Кирило-Мефодіївське православ'я, а патріарх сербський не претендував назвати нас сербським православ'ям, да й наші опоненти не називали нас іменно сербськими православними. Релігія наша є православна Кирило-Мефодіївська, независимо від того, якого патріарха ми поминаємо, тому що іменно православ'я наше Кирило-Мефодіївське до приходу сюди совєтських войск в 45-му році, котрі сюди прийшли, а забыли домів піти, потому што іменно православні в Закарпатті нині великі, славні, захищають себе і указують приклад, як захищати православіє і для других людей. Бо віра в Бога – то не просто простый выбор, то результат великої свободы выбора того, што є спасительноє. Да, за то, што ты избрав православіє канонічноє, ты будеш об'явленый куркульом, или ворогом, или якимось нерозумным. Однако це реакція сього світа. Мы завжди відповідаємо з любов'ю, што мы діти православної церкви і нині, пребывая в канонічній Українській православній церкві, мы продовжаємо быти в тій церкві, де є благодать Божія. Господи, награди наших людей любов'ю до Христа, любов'ю до тої свободы, яка нам дарується во Христі. І ту свободу, щоб мы ніколи не виміняли на тогочасні примітивы. Мы в 21 віці покликані показати людям православным і другим людям, што значить быти свободным во Христі, мати свободу величественну, таку свободу, яку сей мір ніколи, нікому і, навірно, до кінця світа не зможе подати, хоча тим словом будуть жонглювати, крутити і про свободу говорити, хартії принимати. Но в одній із проповідей єпископ Польської церкви православної сказав, владика Паїсій: нас, християн православных у всьому світі, не хартії спасають, не якісь законы прописані про свободу. Нас спасає Христос Ісус, котрый, як і в нинішньому Євангелію, освободив бісноватого од бісов і дав йому свободу во Христі, котрый і нараз пожелав піти за ним. Но Ісус сказав йому: «Не йди за мною, оставайся в родині, піди в всіх 10 городах, де тебе знають, розкажи, што тобі зробив Господь, што тобі подарував, што значить быти свободным во Христі і зразу быти об'явленым у всьому світі ворогом, Видя ясный Божий свободный путь, идущий у Царство Божие, да, путем узеньким, тернистым, всякими препятствиями, но фініш котрого Царство Божие, ми, як і нині поминаємо святі православні ясеновацьких концлагерей, де хорватські усташі у 41-му році тисячі людей православних загубили, убивали, но вони не відступили, і ми не відступимо, бо лиш так поступаючи, будучи вірними Богу, ми й туй діти Божі, свободні во Христі, обладаючи подлинною свободою, красивою, благодатною, спасительною, ну а в вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.